Всіх вітаю. 4 серпня, неділя, і ви багато питань від вас стосовно Донеччини, стосовно профронту, стосовно того, що вони, окупанти йдуть і йдуть, є в них просування стосовно Покровська, стосовно Часового Яру, Торецька та міст Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ. Що взагалі відбувається? Чи дійсно сипеться, посипався, сипеться оборона ЗСУ на цьому напрямку, на Донецькому? Давайте розглянемо. Я тут написала кілька питань, щоб зрозуміти, яка ситуація буде в серпні. Чого чекати? Бо, ну, зрозуміло, відтіля дуже мало інформації. Треба хоч... Ну, давайте подивимося, спробуємо зробити. Так, давайте по питанням. Я люблю по питанням. Так, Донецький фронт. Чи дійсно там сиплеться, посипалась або сиплеться оборона ЗСУ на даний час? Чи дійсно там посипалась оборона ЗСУ на даний час? Донецький напрямок. Більш за все Покровськ. Чи дійсно там сипеться оборона ЗСУ? Да, тут карта втрати, карта болю, карта зрадництва, якогось тупіка, нема сили. Бачите, нема сили, нема ресурсів. Нема сили, нема ресурсів, розчарування, надії. Чи дійсно може посипатись в серпні оборона ЗСУ на Донеччині? Відлюдник, паж, дурень. Ну, сподіваюся, що їх зупинять. Ну, тобто окупантів. Повинні зупинити. Якось неочікувано. Так, давайте далі. Головна проблема на фронті. Давайте візьмемо Покровський напрямок. Яка головна проблема на фронті у наших Збройних сил України? Покровський напрямок. Яка головна проблема на фронті для Збройних сил України? Покровський напрямок на даний час. Карта ударів. Дуже багато ударів. Дуже багато небезпеки з повітря. Яка головна проблема? Правосуддя по дурню. Якісь накази, я б сказала. Накази вищого керівництва, якісь дурні. Якось по-дурному зроблена робота, якісь накази дурні. Ну, тому що правосуддя – це вище керівництво. Яка головна проблема на Донецькому напрямку, Покровський напрямок Збройних сил України?
Ага, бачите, бити по ілюзії. Карта захисту, ілюзія і вогню. Дії. Тобто нема, або снарядів нема, скажу так, або нема чим відповідати. Щось таке показує. Ну, це взагалі. Ще давайте три карти. Яка головна проблема на Покровському напрямку на даний час в ЗСУ? Тупік, Вищий суд. Важка ситуація. Яка головна проблема? Відход, розчарування і відлюдник, окупація. А із-за чого йде важка ситуація, відход, розчарування та окупація територій Росією? Із-за чого? Із-за чого стосується? Це стосується Збройних сил України. Ресурси, ресурси, накази, ресурси та накази. Да, бачите, карта бідності. Я так думаю, що щось недостатньо прийшло їм снарядів на цей напрямок, тому Збройні сили відступають. Я в шоці. Так, чи отримають? Давайте так, чи отримають? Чи отримають Збройні сили України достатньо? Давайте, чи отримають взагалі зброю, ту, що потрібно, на Покровський напрямок впродовж серпня? Збройні сили України отримають зброю на Покровський напрямок впродовж серпня цього місяця. Колісниця. Ход. І отримають зброю. Важкість 50 на 50. Тупік, диявол. Хтось її прям, її хтось затримує як спеціально, розумієте? Обмеження. Затримують або спеціально, або її нема. Взагалі є зброя. В Україні на даний час є зброя, та, що потрібна на фронті. Чому вона туди не йде? Да, є. Є зброя. По луні крутять, мутять щось. Да, зброя є, ресурси є, допомогу ми щось отримуємо. Я не розумію, чого туди вона не йде. Ну, розумію, звісно, але просто не хочу цього казати, але розумію. Так, ладно, а що там на... Угу. Давайте Часів Яр, оцей напрямок. Яка там головна проблема на фронті в Збройних сил України Часів Яр? Яка там головна проблема Часів Яр?
Тут багато приховують чого. Знов ресурси, знов, бачите, ресурси нема чим відповідати, або мало дуже. Ви розумієте, чого посипався фронт, тому що не прийшли снаряди або, ну, все, що стосується, щоб тримати захист, оборону, щоб триматися, його просто нема. Так. Да, ну, як можна втримати фронт, якщо нема чим захищатись? Я не розумію. Так, ну давайте далі. Дії росіян на Донецькому напрямку фронті в серпні. Дії росіян на Донецькому напрямку в серпні. Дії росіян на Донецькому напрямку в серпні. Дії росіян на Донецькому напрямку в серпні. У них буде перемога. Десь у них буде перемога. І я вам скажу, якісь або два, або три напрями. Там буде перемога. Можливо, на одному напряму буде поразка, а на двох буде карта перемоги, тобто просування. Просування. Що чекає Росію в серпні на Донецькому напрямку? Армію Росії, що чекає в серпні на Донецькому напрямку? Ну, я вам скажу так, в них там теж заканчуються ресурси, кінчаються. Вони ж там теж, вони не безразмерні. Ресурси не резинові. Вони теж кінчаються. В них теж воно може закінчитись. Тут по картам видно, бачите? Пасив, бо недостатньо, бідність. Недостатньо чого? Те ж то, що летить. Ну, снарядів, скоріш за все. Так, що чекає Росію, армію Росії в серпні на Донеччині? Ну, теж важко. Теж важко, але в них там є. У них там все одно буде десь перемога на Донеччині в серпні. Все одно. Так, ладно, давайте запитаємо. ЗСУ зможуть, Збройні Сили України зможуть зупинити ворога на Донецькому напрямку? Давайте Покровськ візьмемо, Торецьк та Часів Яр. ЗСУ зможуть зупинити ворога на Покровському напрямку в серпні. Збройні Сили України зможуть зупинити ворога на Покровському напрямку в серпні. Зможуть зупинити.
Дуже важко. Покровський напрямок, там прям тупик, отход. Дуже важко, дуже важко. ЗСУ зможуть зупинити ворога на Покровському напрямку в серпні? Я вам скажу так, Покровський напрямок дуже важкий, загроза місту Покровськ. Йде велика, обстріли, по-перше. Ви сьогодні написали, чи правда, що вчора в Покровську або вночі, або вдень було 11 прильотів, ну, коротше, більше 10 прильотів балістикою. Чи правда, що по Покровську, по місту, вчора було більше 10 прильотів? Бо це ніде не кажуть про це. Це правда, що було 10 прильотів по місту? Ну, я вважаю, що ні, не 10 це неправда. Щось з цією інформацією не те, не 10. Так, давайте питати про місто Покровськ. Місто Покровськ, небезпека окупації. Чи буде окупація? Місто Покровськ, серпень цей місяць. Чи буде окупація Покровськ? Покровськ – це Україна. Завершення, мир, домовленості, вибір. Знов карта України землі, війна, важкість, боротьба. Ні, будуть захищати, будуть боротися. Окупація міста Покровськ до кінця серпня. Ну, не показую окупацію. Обстріли так, окупацію не показую. Я постійно питаю, постійно, ну, бачите, це Україна. Не показую, слава Богу. Хоча важка ситуація в тому напрямку. Давайте Торецький напрямок. Збройні сили України зможуть зупинити ворога на Торецькому напрямку в серпні? Зможуть зупинити ворога на Торецькому напрямку в серпні? Карта захисту, карта ресурсів. Тут є якась хитрість на Торецькому напрямку. Боротьба. Ось Торецький напрямок, тут є шанс зупинити ворога. Тут є якийсь план такий хитрий. Покровськ набагато важчий. Часів Яр. Часів Яр. Збройні сили України зможуть зупинити ворога в напрямку Часів Яр в серпні? Там вже бої йдуть в самому місті. Чи зможуть Збройні сили зупинити ворога в серпні, напрямок Часів Яр?
Прикордоння. Чекають допомогу, недостатньо ресурсів. Знов те ж саме. Недостатньо ресурсів. Чекають ресурси. Знов тут якась є хитрість, боротьба, будуть захищати, зупинити Часів Яр зможуть. До речі, Часів Яр те ж саме, як і Торецьк, в принципі, дуже схожі карти. Чекають щось. Ну, ви зрозуміли. Чекають ресурси для захисту. Тут теж є ймовірність, що зупинять. А ось чогось Покровськ, не розумію, чого там посипався фронт. Покровський напрямок. Покажіть, будь ласка, чого там посипався фронт. Покровський напрямок. Чого там посипався фронт? ЗСУ. Ресурси. Ресурси. Довго чекали ресурсів. І що ще? Нема чим захищатися, бачите? Ресурси. Покровський напрямок. Чому там прорив окупантів? Чому там суттєвий прорив? На Покровському напрямку прям якісь домовленості, якась хитрість, якийсь обман стосовно затримують прям зброю. Із-за цього. Так, що чекає Збройні Сили України в серпні на Донеччині? Що чекає Збройні Сили України в серпні на Донеччині? Що чекає Збройні Сили України в серпні на Донеччині? Дивіться, ось карта допомоги. Потрібна дуже-дуже допомога. Тому що, бачите, карта війни, обстріли, потрібні снаряди, зброя для захисту. Ось карта, до речі, кордонів, карта тримати захист. Тримають з останніх сил по дев'ятки жезлів. Що чекає Збройні Сили України в серпні на Донеччині? Хитрість, підлість стосовно зброї, стосовно допомоги, удари, війна. Знов власність. Ось хтось притримує, бачите, за замками те, що треба для фронту, зброю. Я в шоці. Обмеження. Обмеження дороги, обмеження шляху, перерізання якоїсь дороги, перерізання якогось шляху. Багато жертв, важка ситуація. Ну, взагалі. Взагалі, Донеччина просто, просто жах. Чесно, по картам просто жах.
Є надія. Давайте так, я хочу надію побачити. Є надія для Збройних сил України на Донецькому напрямку. Втримати фронт, вижити та взагалі. Надія є для ЗСУ на Донеччині. Донецький напрямок 50 на 50. Домовленості, мир. Там якісь домовленості. По Донеччині йдуть домовленості. Надія є у ЗСУ. Смерть. Надія є. Надія є. Так, ну тут надія. Надією сильно не пахне, але тут є шанс на Донеччині на якісь домовленості. Розумієте? Так. <clears throat> Давайте ще раз запитаю, бо мені все взагалі це все не подобається, цей розклад. Так, а ну ще раз покажіть, будь ласка, Збройні Сили України. Чи зможуть вистояти, чи зможуть зупинити ворога на Донеччині? Покажіть, будь ласка, чи отримають вони допомогу, підтримку, зброю, ресурси на Донеччині в серпні? Ресурси, робота, домовленості по пажу. <clears throat> Донеччина. Планують, чи отримають мир, допомога від світу по якимось домовленостям для війни. Чекають якісь домовленості, чекають знов допомогу зі світу. Або вона ще не прийшла, або вона ще тільки йде. І цей час їм треба протриматися. Якось так. Але все одно тут ось зараз показує, що повинні отримати, що в принципі, ну, в принципі, ось надія є. Ресурси, ресурси, домовленості, планування. Не будемо втрачати надії. І ось останнє питання. Траса Вугледар — Костянтинівка. <clears throat> Чи правда, що окупанти її перерізали? Чи правда, що окупанти перерізали трасу Вугледар — Константинівка? Чи правда, що окупанти перерізали трасу Вугледар — Константинівка?
Ну, ви знаєте, тут випало три карти обману. Ну, не можу сказати, що прям це правда. Хоча десь вчора чи позавчора в новинах, вчора в новинах десь писали, що нібито перерізали. Ну, в мене падає ілюзія. Війна, зараз там ще боротьба йде. Знов щось тут не дуже правдива інформація. Ну, маю надію, що ще не зовсім її перерізали, що там ще все не остаточно. Дуже важка ситуація на фронті, на Донеччині. Дуже важка. Сподіваюся, тут потрібна тільки вдача і потрібно своєчасне отримання хлопцями зброї. Бо якщо не буде цього, вони будуть дуже швидко просуватися.